Ви ж такі дуже грамотні. Ну так будьте, будь ласка, любезні, своїх колег.
Тобто мобілізацію не треба проводити, так?
Да, тобто мобілізація
Ні, мажорика ведіть, потягайте. Ну а що, хлопці? Своїх колег потягайте по військкомату. Ну.
Повістки для уточнення мобілізаційних даних на Чернігівщині роздають під запис бодікамів. Таке нововведення – внутрішня ініціатива обласного терцентру комплектування та соцпідтримки.
Протягом тривалого періоду в нашій державі є дуже багато відеороликів, які підбурюють населення, де видно, що територіальні центри комплектування хватають людей, запихують в машини або порушують все законодавство, вручають повістки на прибуття військовозобов'язаним. Для того, щоб уникнути саме з цією метою, ми поспілкувалися з начальниками відділів районів, як це можливо так, знаєте, скрасити для того, щоб не було такого великого негативу. І по прикладі Національної поліції вирішили на місцевому рівні запровадити вручення повісток саме по бодікамерам, де ми можемо проаналізувати дії насамперед наших військовослужбовців, наскільки вони порушують законодавство чи не порушують. Ну і в свою чергу дисциплінувати військовозобов'язаних, щоб вони ще раз зрозуміли, що територіальні центри – це не якась там виправна колонія, яка повинна призивати насильно до лав Збройних сил України. Ми розуміємо, що не людина, яка не патріот, яка не мотивована, вона навпаки ще багато, ну, принесе такої, знаєте, не і зневаги, і негативного іміджу Збройним сил України.
Під час загальної мобілізації, яка в Україні триває й досі, всі військовозобов'язані від 18 до 60 років мають прибути до терцентрів комплектування. Оскільки всі цього не зробили, наказом коменданта й визначені такі патрулі, що роздають облікові повістки. У їх складі переважно ті, хто самі мають бойовий досвід.
Проходив службу в 93-й окремій механізованій бригаді з 2014 по 2018 рік. Воював за Донецький аеропорт, був в оточенні, тричі поранений. Зараз прийшла війна в моє місто і знову став до лав з 22-го року в строю. Так як держава розпорядилася, що комусь треба займатися оповіщенням, тобто виконую цю місію з задоволенням, працюємо. Є нюанси про те, що дехто, скажімо так, не вихований і починає сперечатися, починає розповідати, що повинні ви робити, але ж про себе забуваємо в тому випадку. Тобто, якщо мені ставлять питання, я можу пред'явити навіть, в мене є посвідчення учасника бойових дій, у мене є посвідчення інваліда війни, і я зараз в строю.
Такі патрулі діють в межах чинного законодавства, пояснюють в ТЦК та СП. На закиди, що працівники колишніх військкоматів мають самі йти воювати, відповідають.
У нас постійно відбуваються ротації до певних зон ведення бойових дій. У нас постійно відбувається зміна особового складу, як в керівному складу, так і інших. 90% особового складу територіальних центрів – це військовослужбовці, які направлені для подальшого проходження служби саме в ротах охорони, саме в територіальних центрах, тому що вони на протязі півтори року вже здобули там певні поранення, які мають певні, знаєте, проблеми із станом здоров'я, і згідно законодавства їм рекомендовано проходження служби саме в територіальних центрах.
Є розроблений порядок використання бодікамів. Ввечері їх здають і аналізують, перш за все, роботу самих працівників ТЦК. Для всіх ще раз додають, що така робота в межах українського законодавства, і вони мають право на перевірку документів.
Патрулі, які визначені наказом коменданта, тому що ще в 2021 році, а саме 29 грудня 2021 року, є постанова Кабінету міністрів 1456, яка чітко визначає порядок зупинки, опитування, перегляду документів, особистих речей у громадян під час дії правового режиму воєнного стану. Вони під камеру здійснюють перевірку особистих документів. То всі громадяни повинні мати під собою особисті документи, особливо в нашому регіоні, який є прикордонний регіон, тому що у нас дві ворожі держави знаходяться поблизу наших кордонів. То ми повинні чітко розуміти, яка категорія чоловіків, не тільки і жінок, знаходиться в нашому регіоні, щоб унеможливити дії диверсійно-розвідувальних груп або інших колаборантів, які можуть нанести знову ж таки негативного іміджу або, як то кажуть, злити територію або розташування військових частин та інші об'єкти критичної інфраструктури.
Нагадаємо, раніше в ТЦК та СП повідомили, що на території Чернігівщини в розшук передали понад 20 тисяч ухилянтів.